Знайомтеся, це Вероніка, вона українка, а це її чоловік Маркіян, поляк. Вони познайомилися в одному із нічних клубів, куди Маркіян прийшов у карнавальному костюмі. Перше враження і кохання з першого погляду.
Есть категория женщин, которые моментально ставят между собой мужчину стеклянную стенку. Я красавица, я гламурная, я модная, а что ты себя представляешь?
Тож перше правило привернення до себе уваги – це привітне спілкування.
Она должна быть прежде всего естественной. На любой встрече нужно быть более активной, не стесняться задавать вопросы.
І, звичайно, не забувати про зовнішній вигляд.
Девочки, должна быть элегантно, должно быть спокойно. Та одежда, не надо искать нарядов у подружек. Не надо из себя делать вождя краснокожих с гримом. Не надо придумать какие-то прически, которые потом невозможно отмыть 2 дня.
Стосунки у Вероніки з Маркіяном розвивалися стрімко.
Зараз вже ми 7 років разом, і в нас маленька, маленька дитина народилася.
А от сваха з 20-річним досвідом застерігає.
Очень много мужчин сейчас на Западе, западных мужчин, они стремятся через браки переехать в Украину, осесть в Украине. Из Египта, сирийские мужчины тоже выходят, Арабские Эмираты, турки, греки, испанцы даже. Они стремятся познакомиться с нашими женщинами, поэтому нужно прежде всего хорошо присмотреться к своему будущему супругу.
У наших героїв склалося все якнайкраще.
Потрібно бути, коли ви вступаєте в союз з людиною іншої культури, з іншим вихованням, потрібно бути відкритим. Добре, коли інша людина відкрита до вас, але якщо ви любите один одного, ви обов'язково знайдете цей консенсус. Просто потрібно любити, потрібно любити все в людині, а не щось окреме. Це і його звички, це і його побут, і, можливо, навіть переймати, і десь підкорюватися, це нормально.
А ті, хто шукають заміжжя з іноземцями задля досягнення корисних цілей, хай пам'ятають.
Навіть як говоримо зараз таке модне слово контракт. На контракт є контракт виховання дітей, контракт спільного життя. Не тільки контракт відносно грошей, наприклад, розподілу майна, але того, що ми хочемо.
І щодо вибору найпривабливішого.
Так вот, самые интересные мужчины, самые красивые, оказались шведы. А итальянцы как раз входят на 9-м месте после этого. Португальцы входят в пятерку. Мужчины из Голландии входят в пятерку.
Однак єдиного рецепту для всіх не існує. Насолоджуйтесь життям, як наша героїня, і тоді обов'язково ваше кохання знайде вас.